Україна не втратить своєї сили, не втратить своєї свободи та зможе захистити глобальне розуміння того, що терор повинен програвати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Станіслав Стеценко був призваний на військову службу під час мобілізації у липні. Став стрільцем-снайпером та пліч-опліч з побратимами мужньо та до кінця боронив нашу землю. В запеклому бою під Авдіївкою віддав найцінніше – своє життя.
Був столяром, став снайпером. Мова про кременчужанина, військового Станіслава Стеценка, якого сьогодні провели в останню путь.
Всі його знають. Столяр, плотник, тобто по дереву він дуже такий спеціаліст був. чотирнадцятого липня двадцять третьому році він був призван. Чому так тривалий час він його не призивали, так як в нього троє дітей, дві доньки і один син.
Попри сімейні обставини, Станіслав взяв до рук зброю і пішов захищати Україну від підступного ворога.
Але він все-таки вирішив і був призван в одну із штурмових бригад. Був снайпером, був кулеметником. Він сказав своїм дітям, як я буду тут висиджуватися в тилу, коли мої хлопці воюють, ворог на нашій землі, як я вам буду в очі дивитися. І дружина, і діти казали, ну нас же ж троє, ти ж можеш залишитись, не воювати, але він був такий наполегливий. Я сказав, я піду. І хлопець пішов на фронт.
Відданий військовій присязі та українському народу, Станіслав Стеценко загинув у бою як герой.
Це сталося під Авдіївкою, Донецька область. Наш Станіслав, на жаль, загинув. Був масирований артилерійський обстріл даної позиції, де він знаходився поруч зі своїми побратимами. І шістнадцятого листопада він від множених осколочних поранень загинув прямо там, на полі бою.
Колишній військовий В'ячеслав Матвійович приходить на церемонію прощання до кожного воїна, який повертається в Кременчук на щиті.
Сьогодні сто п'ятдесят третій воїн у нас. А це герої. Це треба таку сміливість, щоб піти. У мене там зять, його батько от, знаходиться.
Героя поховали на Свіштовському кладовищі. Непоправна втрата і для родини Станіслава, і для всього міста. Вічна пам'ять. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Продовжуємо допомагати силам оборони України. Сьогодні Кременчук передав спорядження одному з підрозділів, який займається захистом нашого міста. Що саме отримали захисники, дізнаєтесь вже за мить.
Усі доступні ресурси для фронту. Кременчук продовжує підтримувати Збройні сили України. Сьогодні міський голова Віталій Малецький передав захисникам чергову партію допомоги. Це квадрокоптер, пристрій нічного бачення, планшет, ноутбук та інші потрібні нашим військовим речі. Таке устаткування полегшить їхню роботу і допоможе ефективно виконувати бойові завдання.
Незважаючи на те, що кошти громади значно зменшені після вилучення з місцевих бюджетів військового П Д Ф О, місто Кременчук продовжує допомагати нашим Збройним силам і працювати на перемогу. Дякуємо нашим хлопцям за щоденну важку напружену працю. Завдяки їхній роботі ми можемо з вами спати спокійно.
Продовжуємо підтримувати армію. Зараз це обов'язок кожного з нас. Тільки разом ми зможемо подолати ворога та здобути таку омріяну перемогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні і Кременчук гідно зустрів екстремальні погодні умови. За дорученням міського голови Віталія Малецького комунальні підприємства заздалегідь підготувалися до боротьби з негодою. Завдяки тому снігоборцям вже зранку вдалося розчистити сніг та посипати дороги протиожеледною сумішшю. Деталі роботи комунальників у наступному матеріалі.
В Україні загалом і у Кременчуці, зокрема, панує негода. До зустрічі зі снігопадом та ожеледицею підготувалися заздалегідь. За дорученням міського голови Віталія Малецького ще з суботнього вечора усі комунальні служби Кременчука були на поготові. На спецтехніку встановили відвали, сформували бригади фахівців та підготували піщано-сольову суміш. І вже в неділю вночі потужною роботою зустріли снігопад. Першочергово на дороги вийшли комунальні солорозкидувачі.
Тільки засніжило, ми одразу вийшли на наші дороги і одразу почали посипати. Якщо треба буде, будемо отвалами убирати сніг, а так в основному зараз посипаємо.
З четвертої ранку в понеділок уся комунальна міць рушила на снігоборотьбу. Сучасна техніка з відвалами розчищала основні транспортні шляхи. Згодом, слідом за нею повторно комунальна техніка обробляла дороги протиожеледною сумішшю. Першочергово міський голова Віталій Малецький поставив завдання розчистити під'їзди до критичних об'єктів міста – лікарень, шкіл та пунктів незламності. Снігоборці ж запевняють, що продовжать свою роботу, допоки не відступить негода.
Разом з мототракторною технікою комунальних підприємств вийшли на розчистку міжквартальних доріг, тротуарної зони. Почали з розчистки прилеглих територій до лікарні, до поліклініки Правобережна, також садочки і школи.
Прочищаємо вулиці з шести часов утра, чистимо город повністю.
Помогаємо.
Загалом до процесу очистки снігу було залучено двадцять дві бригади комунальників, п'ятдесят одиниць техніки, а також інші аварійні служби. Робота велась у всіх мікрорайонах міста – від Молодіжного до Раківки, від Петрівки до центру. До обіду комунальникам вдалося подолати перші наслідки негоди.
Під час сильних снігопадів під керівництвом Кременчуцької міської ради організовуються роботи з очищення мікрорайонів на території міста. Всі комунальні служби приєднуються до забезпечення роботи міста під час снігопадів, щоб у мешканців міста була змога добратися до своїх робочих місць безперешкодно, до навчальних закладів.
А чтобы бабушки не падали. Если молодые люди еще могут как-то держаться на ногах, бабушки, я думаю, вот конкретно для пожилых людей, да вообще для всех людей.
Зважаючи на невпинну роботу комунальних служб, Віталій Малецький закликає кременчужан не паркувати автомобілі на дорогах, щоб не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Наступні дні краще залишати свої автівки у гаражах і на стоянках. Софія Григоренко, Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Антон Воробйов, Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До Міжнародного дня волонтерів продовжуємо розповідати про наших кременчуцьких волонтерів. Наступним героєм циклу сюжетів став Олексій Корчак. Деталі про те, як вдалося об'єднати людей та допомогти військовим та мешканцям міста з початку війни, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Свідомим громадянам не треба чекати можливості, аби почати допомагати людям. Кременчужанин Олексій Корчак за покликом серця з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почав волонтерську діяльність, бо знав, поки українці згуртовані, вони непереможні.
Починалося все з двадцять четвертого числа. Ми е, з хлопцями пішли допомагати насипати пісок в мішки на пляж всією командою, ми там греблися.
Олексій з командою почали забезпечувати бомбосховище міста, здавалося, банальними, але такими необхідними предметами – дерев'яними лавками для сидіння.
Подумали, що лавки то буде така непогана волонтерська робота. Ну і почали робити лавки. Всього ми їх зробили тисяча шістсот п'ятдесят і вісімдесят ще зробили цього року окрему школу. Вони роз'їхалися по всьому Кременчуку. Бачив ці лавочки наші, їх пофарбував. Ну, багато хто пофарбував, витягнув на вулицю. Тобто люди користуються, вони стоять біля під'їздів, там десь по дворах, тобто ну, вони служать далі.
Варто зазначити, що Олексія Корчака у Кременчуці знають як велосипедиста, тож і не дивно, що в часи війни кошти з організованих ним благодійних велопарадів та велоперегонів йдуть на зе ес у.
Проводили і велопаради, і велозмагання. Звісно, там ми всі стартові збори або благодійні внески ми всі передавали. Є в нас такий хлопчина Денис Селинник, який робить перископи для Зе Се У і безкоштовно їх відсилає. То ми Завжди передаємо всі збори йому. Шість чи сім зборів у нас, ми це все передавали, він дякує завжди.
На сьогодні благодійник разом зі своєю командою продовжують робити збори, але вже більш точково для знайомих хлопців, які тримають фронт.
На даний час ми робимо невеличкі збори, там кому що по потребі, хлопці дзвонять, просять, ми то, що можемо, то збираємо, купуємо, відправляємо. Ну, дуже широко не афішуємо, бо ну, достатньо волонтерів по Кременчуку, щоб не розпорошувати зусилля, ми робимо своє.
Зараз у війні з рашистами настав вирішальний етап, а отже, ми маємо і надалі підтримувати наших захисників та робити донати. Тільки так ми переможемо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Волонтери займаються благодійністю не тільки в Кременчуці. Віталіна Яцкова готує їжу для військових у себе вдома у Недогарках. Разом з командою небайдужих людей жінка готує різноманітні смаколики. З чого почався її шлях у волонтерстві та як триває благодійна діяльність зараз, розкажемо далі.
Якщо військовослужбовці Збройних сил – янголи-охоронці для всіх українців, тоді волонтери – янголи-охоронці для хлопців і дівчат, які щодня боронять нашу державу від російських загарбників. Однією з них є волонтерка Віталіна Яцкова. Уже рік вона разом з іншими небайдужими готує різні домашні смаколики та передає їх військовим на різні напрямки.
На самому початку у мене знайомий є Славік Луц, і він був в теробороні Кременчука, і ми з його дружиною готували там, я не знаю, раза чотири-п'ять. Вона раніше почала готувати їм, хлопцям, а я приходила їй там по скількись раз допомагати, а потім так склалося, що у мене вже з'явилися, з'явилися дрова, ну, тут же ж не просто все у нас, бачите, то вже можна було тут готувати. Я люблю, щоб було <laughs> масштабненько. Так що, ну, їхала з дому з дровами, з усім на світі. З минулого грудня ми почали готувати у люди, а вже на початку січня ми вже готували тут.
Млинці, пиріжки, голубці, салати – багато різних страв у великих об'ємах волонтери готують у будинку Віталіни. Допомогти жінці у недогарки приїжджають навіть з Кременчука та з Поток.
Млинці ось будуть з м'ясом, і млинці будуть солодкі, там з маком, з всякими там курага, ну таке, щоб хлопцям було смачненько. Далі дівчата ось роблять пиріжечки, вергуни, пампушечка з часником у нас. Це хлопці завжди, вони щасливі це бачать. Сало брусочками робимо, в приправах хлопці люблять. Сало робимо, мелимо з часником і з приправкою, також намазка. Вінігрет робимо, плов робимо, котлети робимо, голубці робимо, є перець, перець начиняємо. Вареники, вареники на пару, хлопці для них це Казав Саша Жуков, що це мед. Наші вареники на пару. І хлопці часто просять саме вареники.
Щоразу на приготування їжі для військових йде дуже багато продуктів. Борошно, м'ясо, олія, овочі – все купується з власних коштів волонтерів та з грошей, які надсилають небайдужі містяни. Також люди самостійно привозять продукти для приготування, різні смаколики та дрова.
Продуктів іде дуже багато. От сьогодні я ще раз заколочу, і це вже мішок муки. Якщо ви розумієте, то це вже мішок муки. сімнадцять літрів води я вже приготувала і буде ще. Продукти я виставляю в інтернет пост, що буде машина. Буде машина, і люди, ну, хто що може. Я виставляю карту. Карта – це зазвичай сало, м'ясо, бо піднялося в ціні конкретно. Сьогодні привезли нам дрова, і вчора нам привезли дрова, і це, ну, це просто круто, бо у нас зараз три плити, і це дуже економить газ, бо балон зараз, от я заправила отакий балон, і менший в половину, і це дві двісті. Тобто, ну, я на ті гроші краще куплю хлопцям сало, м'ясо, ну, я так, ну, вважаю.
До доброї справи може долучитися будь-хто. Робіть те, що вмієте, важлива будь-яка допомога. А підтримати Віталіну та її помічників можна з реквізитами, які ви бачите на екрані.
Саме у нас потреба, це, як я вже сказала, дрова. Е, олії йде дуже просто несметно, <laughs> скільки йде олії. М'ясо, ми м'ясо купуємо, якщо в кого є явки, ссылки, де є скидками недорого або ще як, ми будемо дуже раді. Печиво хлопцям, зараз от рукавички, дівчата плетуть у нас носки, можна навіть приносити ниточки, да? У нас ми не, не масштабні якісь такі, але оці дрібнички, вони інколи роблять хлопцям день, інколи <laughs> роблять тиждень, бо так як вони, бува, присилають, як вони балакають про нашу їжу, ну, як би ти був не втомлений, але зразу розумієш, що, ну, встаємо і йдемо готувати, бо, по-перше, їм там складніше хлопцям, а по-друге, ну, не знаю, я думаю, що ми їм заборгували дуже багато, хто б що не казав. Ми перед ними в боргу.
Віталіна дуже вдячна кожному, хто долучається до зборів та приготування, адже кожна маленька справа наближає перемогу України.
Я дуже хочу подякувати кожному і кожній, хто долучається, хто наближає перемогу, бо, ну, це важливо для хлопців, важливо, що ми про них помнимо, що ми передаємо їм якісь смаколики. Бо деякі хлопці по півроку не, не смакують, наприклад, вареником. Тобто, здається, просто вареника для них це, як, знаєте, як цілий всесвіт, як вони кажуть, ми ніби вдома побували. Дуже дякую всім, хто допомагає. Допомагайте не тільки нам, допомагайте, кому довіряєте, кого любите, там, не знаю, де поряд живете. Головне, допомагайте, хоч по маленькому кроку кожен день, і все буде ближче до перемоги. Слава Україні!
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому льотному коледжі відбувся благодійний ярмарок в рамках загальноміської акції «Святий Миколай дітям». Кожен курсант навчального закладу зробив усе можливе, аби подарувати дітям свято казки та дива. Кожна дитина заслуговує на свято та новорічні дива. І лише тепло та доброта дорослих здатні створити атмосферу магії та свята найменшим. Щороку напередодні Дня Святого Миколая у Кременчуці проходить традиційна загальноміська акція «Святий Миколай дітям». Помічниками казкового чарівника є волонтери молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент у справах сімей та дітей, Департамент освіти, Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Кременчуцький льотний коледж також долучився до акції та організував благодійний ярмарок, аби зібрати гроші на подарунки дітям.
Кременчуцький льотний коледж не вперше співпрацює з молодіжним парламентом Кременчука. Цього року ми вирішили зробити нестандартний підхід та зробити благодійну ярмарку. Кожна група, яка зараз навчається очно, та ті, які мають змогу з дистанційних груп, приносять солодощі.
Кожна група, кожен курсант Кременчуцького льотного коледжу стали чарівними помічниками Святого Миколая, аби подарувати малечі свято.
Я цього року приймаю участь у ярмарку, тому що хочу долучитися до благодійності, допомогти дітям нашого міста із соціальних закладів. Від групи ми вирішили напекти смаколиків. Дуже багато дівчаток також вирішили зробити свій внесок такий і напекли багато печива, дуже смачного, дуже гарного, тому ми його сьогодні продаємо. Ми хочемо допомагати, ми активна молодь, і ми хочемо долучатися до ось таких от заходів і активно представляти наш навчальний заклад.
Кожна дитина в Україні та усьому світі заслуговує на це чарівне свято, запевняє курсант Кременчуцького льотного коледжу Павло. Саме тому хлопець долучився до благодійного ярмарку.
Якщо в тебе є можливість, є сили долучитися, то чому ні? Якраз обов'язково, щоб долучитися, якщо в тебе є всі можливості, і щоб допомогти дітям. Від нашої групи сьогодні були різні смаколики, наприклад, картопляні кульки, був пиріг з згущеним молоком і ще багато різних солодощів.
Виручені кошти з благодійного ярмарку підуть на купівлю подарунків та солодощів дітям соціальних закладів. Адже казкове свято має бути у кожного. Валерія Лисенко, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини. В межах міжнародної акції «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» у Кременчуці проводили активність «Кроки до допомоги». Детальніше вже за мить.
У Кременчуці провели акцію з протидії насильству. Перший крок до допомоги від домашнього та гендерно зумовленого насильства – говорити. Саме тому традиційно понад сто країн світу з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня долучаються до міжнародної акції. Сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва Департамент у справах сімей та дітей спільно з ю ен еф пі ей, Фондом ООН у галузі народонаселення в Україні проводили активність «Кроки до допомоги».
В сквері імені Олега Бабаєва розміщені таблички, їх вісім, за допомогою яких через ку ар-код кожен громадянин і гості нашого міста, мешканці зможуть пройти, відсканувати ку ар-код і передивитися реальні історії жінок, які здолали такий фактор, як домашнє насильство.
До активності приєднались представники органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, Кременчуцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та волонтери, аби привернути увагу кременчужан до проблеми насильства.
Під визначенням насильства розуміються його різні види. Це може бути і фізичне, і психологічне, і економічне, сексуальне, і не обов'язково насильство вчиняється відносно жінки. Постраждалою особою можуть бути і діти, і чоловіки. Всі суб'єкти розповсюджують буклети з контактними телефонами для того, щоб люди, які потребують допомоги, могли звертатися і розраховували на те, що вони її обов'язково отримають.
Якщо ви стали свідком або потерпаєте від насильства, не мовчіть. Телефонуйте до поліції за номером сто два або на гарячу лінію для жертв домашнього насильства в Україні номер п'ятнадцять сорок сім. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Війна змінила життя кожного з нас. Ми навчилися цінувати сьогодення, працювати на спільний результат, а ще усі разом у спільній молитві звертаємось до Бога по допомогу. Цієї неділі під проливним дощем на площі Перемоги відбувся спільний молебень за мир.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Духовні наставники різних конфесій та віряни у спільній молитві звертаються до Бога з проханням миру та добробуту для нашої країни.
Вони прийшли нас нищити, вбивати і знищити нас як народ, як державу. Тому наша боротьба є за життя, наша боротьба є справедливою. І ми знаємо, що Ти, Боже, стоїш за тих, хто скривджений. Тож повстань і дай нам цю перемогу якнайшвидше.
Така спільна молитва має надпотужну силу. Та хто, як не українці, усвідомлюють, чого варта незалежність. Нам є над чим працювати і заради чого боротися.
Чи є взагалі в цьому світі хоч одна країна, де немає проблем? Чи є хоч одна країна, де немає корупції, де люди би не зраджували свою країну? На жаль, немає. Найбагатіші, найуспішніші країни, і там є проблеми. Але ми не маємо сьогодні права зупинитися.
І в Біблії сказано, що Господь залишається завжди вірним. І вся надія на нього.
За мир і віру нашу, за спокій і добробут України молимо Всевишнього.
За віру нашу, за побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто дбає про нашу державу, усім, хто воює та працює заради України й українців, усім, хто додає своєї сили спільній силі нашої держави. Народ, який бореться, точно вистоїть. Слава Україні!